Хоба? Маупику? Хоба! Я був на мить подумав, що тебе вкрав. Гігантський черепахозаврин! Звідки він узявся? З бра часів і хочу додому! Маупику, стрибай! Бо опилися серед динозаврів! Не бійся, Маупику! З даймо переважано. Катепультую. Папа. Хобо! Ого! Ми що у юрському періоді? Як же це круто! О, привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи? Добре, мансику. Я вже лечу. Галас джунглів 2. Юрський період. Коба! Швидше, Підкинь мене. Ще раз. Скоро у кінотеатрах.